Вмикнув. Це 23 глава, так?
Матфія?
Да, 23. Ми швидко подивимося. Продовжуємо нашу тему, важливу, цікаву. Ось він говорить. Тоді Єшуа промовив до народу і своїх учнів. Так? Книжники та фарисеї мають повноваження, владу тлумачити закон Мойсеїв. Так? Тож ви робіть і дотримуйтеся всього, чого вони навчають. Тобто мова тут не про фарисейську науку, законників, так? Тут мова не про фарисейське вчення, бо тут в контексті говориться про що мова. Тут про Тору, про закон. От він говорить, от вони Тору відкривають, так?
Мгм.
Тору перед народом. І вони навчають духовно-моральним заповідям. І Месія говорить: виконуйте, дотримуйтесь всього, чого вони навчають з Тори, духовно-моральних заповідей.
Мгм.
Та не робіть того, що вони роблять. А що вони роблять? Вони порушують Божі заповіді, вони не живуть по Божим заповідям. Вони їх спотворюють, вони їх змінюють, відміняють.
Мгм.
Так?
Да.
Тому їхні плоди, вчинки, діла – це діла плоті. Це не діла духа, не вчинки, не плоди духа. Так?
Мгм.
І він говорить в контексті, бо вони лише говорять про закон, про Тору, про духовно-моральні заповіді. Говорять гарно. В церкві також гарно говорять, в спільнотах, в храмах. Дуже гарно Слово Боже говорять, проповідують, аж так подобається, так цікаво, як гарно говорять сьогодні.
Складно так.
Да.
Наче.
Але самі його не виконують, не живуть так, як говорить Месія сьогодні, як говорить Батько наш Небесний, не живуть так.
Мгм.
Не живуть так. Я не говорю, що так це стосується усіх віруючих людей, особливо керівників, пастирів, проповідників, вчителів. Так? Но більшість воно так є. Вони не живуть так, вони не виконують духовно-моральні заповіді. Так? А далі, а ось тут він говорить, вони встановлюють суворі правила, котрих важко дотримуватися. Так?
Людські.
А в іншому перекладі, які неможливо носити.
Мгм.
Кладуть цей тягар на плечі людей і примушують нести його, та самі не хочуть і пальцем поворухнути. Ось тут мова вже про фарисейське вчення.
Мгм.
Законництво називається. Законництво.
Так? Ще Месія говорив закваска фарисейська. Це духовне вчення про Бога, так? Тільки воно спотворене, тільки воно брехливе, неправдиве, так? Яке вбиває. Вбиває духовно людей. <clears throat> Не оживляє духовно людей, не пробуджує духовно людей, а вбиває духовно людей. Бо закваска — це, як говорить Шауль Павло, це зло, це гріх, це беззаконня, неправда. Так? Закваска, він говорить, зла і лукавства, лицемір'я. Ось ця закваска. Гріх, він вбиває духовно людей. Ось так він про них говорить. Цікаво, да? Повертаємось до 15 глави. Далі. І далі Месія говорить. Ісус покликав людей до себе і сказав їм: слухайте мене і розумійте, не те оскверняє людину, що потрапляє до рота, а те, що виходить з рота. Ось що оскверняє її, особливо духовно, так? Тоді два учні підійшли до Єшуа і кажуть: чи зрозумів ти, що фарисеї образились на те, що ти сказав? І відповів Месія: кожна рослина, що не була посаджена моїм Батьком Небесним, буде вирвана, тож нехай собі йдуть. Вони сліпці й поводарі сліпців. Та коли сліпий веде сліпого, то обидва впадуть до ями. Він начебто фізичний приклад розповідає. Но сьогодні актуальний духовний приклад. Так? Про духовних поводирів, сліпців, служителів, керівників. Так? Коли сліпий веде сліпого, обидва впадуть в яму. Так? Тут мова про вічну загибель в гріхах, в яму. Так? Про біду, про що може трапитись з людиною, да.
з людиною, Яка йде за сліпим вождем.
Да. Коли людина сама духовно сліпа, не бачить, не розуміє, не чує, і вона навчає народ, людей, які довіряють і приймають це як за істину. Так? І обидва падають до цієї ями. На те Петро сказав йому: поясни нам значення притчі про те, що оскверняє людину. Єшуа мовив: то ви ще й досі не зрозуміли. Невже ви не знаєте, що все, що потрапляє людині до рота, йде у шлунок, а потім з тіла до відхожого місця? А що виходить з уст, те йде від серця. А саме це й оскверняє людину. Особливо духовно оскверняє, так? А що ж йде від серця, так?
Кажу я це, бо від серця йде все зло.
Лихі думки, вбивства, перелюб, розпуста, злодійство, лжесвідчення, хула.
О,
Це оскверняє людину.
О, ми бачимо, тут Месія робить перелік, да? Він тут говорить про 10 духовно-моральних заповідей. Так?
Угу.
Які порушуються в житті. На той час це були фарисеї, законники, так? Священники. Ось така дуже важлива думка. Ось що оскверняє людину, а їсти, не омивши руки, це не осквернить її. Тобто знову ми бачимо, мова про 10 духовно-моральних заповідей. Так? Тобто він говорить про порушення оцих 10 моральних духовних заповідей, які виходять із серця людини. Цікаво, да?
Угу. Да.
Так. Тепер відкриваємо, подивимось Матфія, <clears throat> 24 глава. Ось тут дуже цікаво зараз буде. Почитаємо. Ось Месія, він говорив про майбутнє, говорив про наші часи зараз, які відбуваються. Бо учні підійшли до нього на горі, да? І говорять: "Скажи нам, будь ласка", ось так вони запитують у нього такі слова. <clears throat> "Скажи нам, яким буде знамення твого повернення і кінця світу. Коли це станеться?" <clears throat> Так? І ось воно сьогодні майбутнє, воно здійснюється, збувається. І він говорить: з'явиться багато лжепророків і обдурюватимуть багатьох людей. Так? Тобто мова про те, що сьогодні в спільнотах, в церквах з'являється, він говорить, багато лжепророків.
Угу.
Не мало, Не одиниці, а багато лжепророків.
Вчителі.
Це лжевчителі, так? Лжепастирі можуть бути.
Керівники церкви. Він говорить, що цього буде багато в останні часи, перед кінцем світу, перед пришестям Месії, перед приходом Месії. Так? І сьогодні це ми бачимо, збувається, Здійснюється
Бачимо. На власні очі.
На власні очі. Ми це бачимо. Ми бачимо це в церквах, те, що відбувається. Ну, слава Богу, не в всіх церквах. Ну, ось як він говорить, багато лжепророків, так і більшість церков те, що відбувається. І таке не повинно відбуватися. Так? І він говорить, обдурюватимуть багатьох людей. Духовно обдурюватимуть. Сьогодні це відбувається. Багато лжепророків і обдурюють багатьох віруючих людей. Як Господь говорить, не йди
За більшістю.
За більшістю на зло, не йди. Люди сьогодні помиляються, вони думають, як оце бачать, що більшість робить, говорить, і вони думають, оце так правильно, віруючі люди, і вони слідують за більшістю. Так? <clears throat> Далі. Що ж вони будуть в церквах, спільнотах, керівники, вчителі, проповідники, що, навіть і пастори, що вони будуть, яке буде духовне вчення, що вони будуть обдурювати багатьох віруючих людей? Так? А ось тут є відповідь. Через те, що запанує беззаконня, так? Запанує. В іншому перекладі збільшиться Беззаконня.
Збільшення.
Запанує, збільшиться беззаконня, так? Ось коли ми дивимося в греческий переклад, слово беззаконня, так? То є такий переклад, греческий переклад аномія. Аномія, так? Відсутність закону Тори. В житті людини відсутня Тора, Божий закон, духовно-моральні заповіді відсутні. Живуть так, начебто немає Тори, Божого закону, Божих духовно-моральних заповідей. Це точний переклад оригінала греческого перекладу. Так? Тобто, через те, що збільшиться, запанує беззаконня. Так? Тобто беззаконня – це коли людина живе без закону, коли людина порушує духовно-моральні заповіді, не виконує їх. Так? Любов у багатьох віруючих охолоне.
Ми дивимося з іншого боку. Так? Коли у людини любов до Бога, вона палає, горить, так? Любов до Бога, то в її житті виконуються духовно-моральні заповіді.
Да.
Так? Бо як ми вчора говорили про те, що Месія говорить: якщо любите мене, будете виконувати мої духовно-моральні заповіді. А якщо не любите мене, то не будете їх виконувати.
Да.
Так? Тому у багатьох віруючих охолоне любов. Так? Охолоне любов. Я дивлюсь різні переклади. Да, всі однакові, охолоне любов. Чому? Тому що коли людина порушує Божі заповіді, відміняє, скасовує, говорить, ми не будемо їх виконувати, так? То це не любов до Бога. Так? Це не любов до Бога. І тому все, немає любові. Любов охолола. Людина не любить Бога. Дьявол дурить віруючу людину. Говорить, ти любиш Бога, в тебе все добре.
В 13 главі, ото пам'ятаєш, ти знайшов місце Писання, 40, 41 вірш.
Ага.
Син людський пошле ангелів своїх, і зберуть вони із царства його всі спокуси і тих, що чинять беззаконня.
Так. Хорошо, давай.
Це 13:41. Матфія.
13:41 Матфія, дивимося.
Да.
Матфія 13:41. А тоді ще на хвилинку повернемось назад, інший переклад почитаємо. Син людський пошле своїх ангелів, і вони зберуть з його царства. Тобто мова про Боже царство, про віруючих людей, так? І всі інші переклади також таке говорять. І зберуть з царства Божого, з його царства.
Всі спокуси.
І кого ж ангели зберуть? Хто примушує людей грішити? Гріх – це порушення Божої заповіді. Тобто будуть ось ці лжепророки, які будуть навчати в церквах віруючих людей, що не потрібно виконувати духовно-моральні заповіді, їх Бог відмінив. Ось Месія, ось, Господи, нехай Твій страх приходить і в наші серця, і в серця тих людей, які чують сьогодні це слово, які нас дивляться і слухають. Нехай приходить Божий страх. Так? Божий страх – це коли людина знає, що щоб я, ну, якщо я буду робити зло, гріх, Бог все це бачить, знає, приведе на суд, я буду засуджена Богом на суді, звинуватить мене Бог і в пекло відправить вогонь. Як би ти себе не називав, Божа дитина, там ісповідував себе: "Батько мій небесний, я там вірю в Месію", там і так далі. Нічого не буде.
Не допоможе.
Нічого не допоможе, бо Божа любов, вона справедлива.
якщо порушуєш. Да, і не каєшся.
Да, вона не тільки милосердна, вона справедлива. Тому люди сьогодні в церквах є керівники, які примушують людей грішити. Так? І тих, хто чинить зло, <coughs> тих, хто чинить зло, і повкидають їх до вогняної печі. І буде чутне там волання людське і скрегіт зубів. Так? Чинить зло. <coughs> Мова про пекло, в пекло попадуть віруючі люди, яких ангели зберуть, заберуть з Царства Божого, так? І скажуть: "Негідні ви Царства Божого, Небесного". І далі. І відправлять їх ангели, кинуть в пекло. Так?
Угу.
Тих, хто чинить зло. <clears throat> В іншому перекладі чинять беззаконня.
Беззаконня.
Так, порушують закон Тору, духовно-моральні заповіді. А в іншому єврейському перекладі: і всіх тех, хто отдалился от Торы. Коли ми віддаляємось від Тори, Божого закону, ми віддаляємось від Божих духовно-моральних заповідей. І цим самим ми віддаляємося від Бога.
Так.
Так? Тому це зло, говорить Господь. І такі люди, вони не будуть мати спасіння. Далі. Тоді праведники, мов сонце, засяють у царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає. Праведники – це ті, хто в правильному положенні перед Богом, перед Його законами царства, так? Перед Його законом Божим Торою, перед Його Зараз, зараз, перед Його духовно-моральними заповідями в правильному положенні та людина, яка все це виконує.
Мені така думка прийшла.
Так.
Мені така думка прийшла, чому саме спочатку зберуться ті, що чинили беззаконня і спокушали людей на беззаконня, а тоді вже праведники вони засяють. Тому що коли були ці люди, що сіяли неправду, які не, ну, які, ну, якби вони тінь пускали на Слово Боже, на істину, вони його невірно
толкували,
толкували, да, і викривляли, і вони робили істину, вони її викривляли істину, да? Вони збочували з шляху Божого людей. І за того праведники, вони деякі, ну як, хтось може і навіть і також був цими людьми, Ну, вплив, вони впливали навіть на вибраних людей, на праведників. І тому ці праведники, вони не могли в повній мірі сяяти, навіть ті, хто люблять істину. Тому що ці люди заважали їм, вони не давали їм сяяти в повну міру, можна так сказати. І тому Господь сказав, що він спочатку забере оці це зло, да, щоб праведники могли засяяти.
Зло це, да, злих людей, хто порушував Божі заповіді і не каявся.
Тих людей, які не давали праведникам говорити, служити, сіяти, сяяти.
сяяти,
Вони їм перепони постійно гнали їх, перепони їм, Да, на них наводили, як,
гнали притискали їх. А, тобто Бог, Бог за так.
наговарювали на них. Тобто вони серед людей на них сіяли смуту, що це якісь бунтарі, що вони там да, що вони Да, що навпаки, це вони бунтарі, не ці бунтарі, що сіють неправду на Слово Боже, а що оці, що говорять істину, що заповіді треба виконувати, оце бунтарі.
Бога не слухають, пастира не слухають.
І вони таким чином тінь наводили на праведників.
Да. Тобто Бог звершить помсту над тими людьми, які в церквах ображали інших людей, які жили по духовно-моральним заповідям.
і вони не могли сяяти. Ну, ти зрозумів, що я хотіла сказати.
Добре, да.